Українська жінка – берегиня роду, ніжна, як світанок, і мов сталь міцна, щедро обдарована на талант і вроду, виплекана із свободи і добра вона. Українська жінка – господиня вправна, і в господі, і на городі в неї все в ладу. Мудра, щедра, працьовита, лагідна і славна. І на слово дуже гостра на чиюсь біду. Українська жінка вишита з любові, бо якщо вона кохає, то на все життя. Гори, і поля, і море, і зорі світанкові – все у себе увібрало це святе шиття. Українська жінка – героїня мати, бо дітей шкодує не лише своїх, здатна у любові цілий світ обняти і молити Бога за дітей усіх. Українська жінка – море сліз та болю. Як страждає Україна, то і їй болить. Скільки зла і горя їй випало на долю. Хай тебе, сердешна, Бог благословить. Одягайте жінок у квіти, одягайте жінок в любов. Хай вони, як маленькі діти, наламають зі щастя дров і запалять вогонь сердечний, щоб осяяти ваш Олімп. Коли з вами стає безпечно, жінка щастя приносить в дім. Обіймайте її частіше між ночей і похмурих днів. Жінка справжня почує в тиші все, що сказане їй без слів. Все, що сказане їй в обіймах, у цілунках хмільних пожеж. Так буває не тільки в фільмах, у любові буває теж. Там вона на вершині світу, у пустелі подасть води. Одягайте жінок у квіти, хай розквітнуть її сади. Хай триває, як вічне літо, закипає від неї кров. Одягайте жінок у квіти, одягайте лише в любов.